Тепла шапка – невід'ємна частина гардеробу у холодну пору року. Але перед тим, як купувати, слід дізнатися, які головні убори будуть в тренді цьогоріч. Адже шапки мають не тільки захищати голову від холоду, а й бути гарним доповненням до стильного образу.
Більш популярні перейшли на ангору, хотять теплого, гарного. Жінки люблять себе.
Зимові шапки для жінок і чоловіків бувають різних видів, фасонів та кольорів. Продавці на хмельницькому ринку можуть запропонувати найрізноманітніші варіанти від базової шапки до стильних накидок.
Фасони є без відвороту, з відворотом, на флісі, утеплені, ангора, ну, різні склади. От модні ушаночки цього року.
У молодіжних стараємося підшити фасонів. Це кепочки, блайзери, панамочки, капорики. А ще і про жіночок, таких як ми, не забуваємо. Є ці кепочки, шапочки.
За словами експертів, цієї зими в моді в'язані шапки, берети, тюрбани, тобто пов'язки, теплі кепки і панами. Найбільшою популярністю серед новинок користується капор або шапка-капюшон, каже Ірина.
Дуже гарно в капорі. Його можна носити, допустим, капором, а можна тут є дві застіжечки, перестігнути і опустити назад, буде капюшон. Дуже зручно, не треба в сумочку ховати. Він завжди, як то кажуть, при вас.
Таку альтернативу шапці можна придбати від 500 до 900 гривень. Все залежить від тканини. А класичну шапку продають від 300 гривень. Фахівці кажуть, при виборі головного убору потрібно звертати увагу на форму обличчя, вік, стиль одягу. Проте найголовніше – це захист від вітру та морозів. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».